Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на нашому каналі. Всім доброго здоров'я, миру, добра і всього самого-самого найкращого. Зміна номер 2. Гуси напаслися. Всі довольні, всі сміються і пішли вже віддихати. Випустив індиків. Індики 2 дні не ходили пастися, а сьогодні вибігли. Не можуть бідні натішитися. Пасуться як перелякані, наче ніколи в житті трави не бачили. Трошечки карантин на них все-таки повпливав. То бігали десь, літали, ганяли, шукали щось на свою голову. А це пасуться так, як корова. Не всі повиходили, ще осталося, напевно, 3 чи 4 рижих несуться. І одна та, що її пес трошечки порвав, сидить у мене закрита. І одна чорна залишилась індичка. А ці вийшли, ось пасуться. Ось такі наші індики. Яйце є, дуже багато людей запитували стосовно інкубаційного яйця. Яйце інкубаційне є. Індики несуться, але у нас передають морози. Морози великі, мінус 6, мінус 9, мінус 12. І є позначки, показують, що будуть морози навіть мінус 17. Тому, коли похолодання, коли заморозки, коли мороз, інкубаційне яйце не передається, тому що воно може підмерзнути і не буде ніякого результату, навіть якщо яйце буде запліднене. Ви віддасте гроші, я відправлю яйце, а результату не буде, і потім виявиться, що я обдурив. Не хочеться, щоб така ситуація у нас була. Там писали стосовно того, що тут у мене червоним бурбоном і не пахне. Не знаю, тут пахне бурбоном чи не пахне, але індиками пахне тут точно. Індики породи червоний бурбон, ось вони на цій стороні до білого індика. І за білим індиком два молодих індики червоний бурбон. Ось дві індички червоного бурбона. І є тут індички у мене ті, що світлі. Я казав, що це не червоний бурбон, тут змішані індики. Вони вилупляються чисто білими і близько до 2 місяців вони потім тільки стають світло-рижого кольору, тому що тут індики і червоний бурбон, і узбецька палева.
змішані між собою, і вони видають ось таких світлих індиків. Але ці індики мені подобаються тим, що вони дуже гарно несуться, дуже гарно сидять і мають ось такий колір забарвлення. Так що стверджувати на всі 100%, що в мене тут тільки червоний бурбон, я не буду і не збираюся, тому що видно, що тут не тільки червоний бурбон. Ну, а по чорних індиках, звичайно, видно, що це не бурбон. Також представник білої широкогрудої, якого все-таки ми вирішили прибрати і залишити на потомство тільки червоних індиків, тому що цей індик давить індичок. Стосовно інкубаційного яйця білої широкогрудої, мені там казали, що краще біла широкогруда і тому подібне. Біла широкогруда яйце в цьому році, я дізнавався, коштує 100 гривень інкубаційне. Звичайно, воно того вартує, тому що індики ростуть великі, індики ростуть гарні, але я все-таки вирішив брати бройлерних індичат. З яйцем також, напевно, не буду заморачуватись. Подивимося, як воно буде. А стосовно бройлерних індиків, все-таки я вже знайшов постачальника, де замовити не інкубаційне яйце, а де замовити індичат. І буду брати індичат. Будемо пробувати вирощувати бройлерних індиків для того, щоб отримувати м'ясо, тому що хочеться продавати гарну велику тушку. Є бажаючі, які хочуть придбати. А таких індиків будемо вирощувати для себе, тому що я вже казав і казав не один раз в своїх відео, що м'ясо бройлерної курки чи бройлерного індика набагато відрізняється від породистої птиці. У породистих хоч тушка і менша, але має набагато кращі і більші смакові якості, ніж у бройлерного направлення. Ось так ми пасемося. Далеко вони вже не відходять після того, як їх собаки налякали, але ось таке буває. Дивіться, казалось би, якийсь закон підлості. Тільки показав індиків, тільки розказав, що біля них треба постійно знаходитися, що можуть бути різні випадки, що все може бути, і собаки, і інша друга живність, яка може роздерти птицю. Зайшов закрити гуси, виходжу, вже індиків немає. Так що таке також буває. Довго я, звичайно, тоді їх шукав, довго збирав їх по усіх усюдах. 4 штуки не знайшов, але вони, дякувати Богові, прийшли додому самі. І прийшли аж на наступний ранок. Десь вони добре були переполошені, злякалися, сховалися, але все-таки додому вернулися. Ось такі наші індики. Можливо, ще декілька індичок змінять місце проживання.
З якимось молодим красивим індиком. Ось такі молоді індики. Зовсім молоді, тому що вони не самі ранні індики і індички. Мої ранні 2 чи 3 виводки, яких було, переїхали, а це вже в мене залишалися, якщо я не помиляюся, кінець червня, середина липня. Тут також 2 виводки є по червоних індиках. Тому вони ще зовсім невеликі і не такі статурні, як мають бути. Але індички, ті, що старші, вже занеслися, і молоді також уже з індиками гуляють і скоро будуть нестися. Бачите, я ось біля них зовсім на відстані витягнутої руки, і вони нікуди не тікають і нічого не бояться. Ось така красива, молода, гарна велика індичка, дивіться. Не хочеться морозу, не хочеться снігу, не хочеться зими, але нічого не зробиш. Не від нас воно залежить, і в природи своя погода. Перейдуть сніги, перейде мороз, і вже все-таки все одно до весни ближче, ніж здавалося б. Ще місяць другий, а там уже буде тепло, будемо сіяти розсаду, вирощувати індиків, і все буде добре. А ті індики, які не вийшли, кричать на всю горлянку. Ну, їм ніхто не винний, треба було виходити. Між іншим, індики, ось ці червоний бурбон, і відрізняються тим, що їхні характеристики включають в себе дуже високі смакові якості м'яса, задля чого їх і виводили, і задля чого їх багато хто і вирощує, щоб отримувати смачне м'ясо. І вони вважаються дуже гарними мамами. Дуже добре сидять на яйцях, дуже гарно виводять пташенят і дуже довго з ними ходять. Але ж так як всі індики мають трошечки в голові прибабах, дуже далеко можуть ходити від дому, від двору, тому потрібно їх тримати в вольєрі або на загороженій території, де вони зможуть бігати, плигати, скакати, гуляти, але її не залишати цю територію, бо потім можна їх не знайти. Тому враховуйте всі за і проти при вирощуванні даної птиці, для того, щоб потім не їсти свої печінки, нерви, не чухати голову там, де не чухається, бо ця птиця вам добавить екстриму в життя. Дуже багато людей не тримають індиків саме тому, що з ними дуже багато проблем. Багато хто вважає, що дуже багато потрібно мати терпіння, сил, нервів, умов для того, щоб підняти індика, виростити його. В когось вдається, в когось не вдається, я не знаю. Я вже казав не один раз, що мені краще виглядіти 100 індиків, ніж виглядіти 100 курей. Тому що з індиками для мене якось простіше. Чи я вже навчився з ними обходитися, чи якось вони просто йдуть в руку. Але я знаю, що, як, коли їм давати, що з ними робити, для того, щоб вони були живі, здорові, не дохли і тому подібне. Правила і способи вирощування зовсім легенькі і прості, але їх потрібно дотримуватися для того, щоб ваша птиця була здорова, жива і активна. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки. Підписуйтесь, хто не підписався. Нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі і залишайтеся з нами. Всім миру, добра, здоров'я і всього самого-самого найкращого. Бережіть себе, своїх рідних, близьких. Кохайте, будьте коханими, насолоджуйтесь життям і нехай все у всіх буде добре. До нових зустрічей!